І знову я, Хербол, ой, HeroBall, пригоди героя Шарика 2. Трохи намахався в першій частині. Угу, понятно, понятно, ну це я розумію. О, фу, слава Богу, що небагато. Так, що там далі нажати? А, на рівень нажми. Так, о, щось махається. А це що, колючки? А ні, то задній фон, я думав, то колючки чую. Бля, де Я не поняв. Де можна падати, де не можна. То дерева, колючки, що то є, не знаю. Якесь трохи вона. Я трохи між цього пролажу. Деколи. Між текстури. Видиш, так якось дивно виглядає. Там хтось їсти мене буде намальований, що. Ну, перший рівень це нормально, ну нормально. Так, що далі мене чекає? О, лазери, лазери вже були десь. Тут треба. Ого. Ключики. Знову збирати ключики. Так, а тут що? А, колючечки, колючечки. Як тут взяти розову? Взяв. Ні, це якась плавніша, ніж перша частина. Але все одно. Так. А, ну. А! А скочити можна на нього? Можу. Добре. Тут, типа, графіка якась така 3D чи що. Хоча, ну, подивимося, які рівні будуть. Графіка то може улучшена. Що там за зірочка блимає? А, я думаю, вони будуть зникати. Того я спудив. Ай! Не замітив! Ти замітив? Колючки. Наверху були. Ох, який. Який красавчик. Спокійно, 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 Ігорчик. Ти не знаєш, що тебе чекає. Тебе чекають тут колючки, сильно не розганяйся, а там лазери. Ой. Так. А, подожгло. Оце круто мені підсмажило. Лазер зразу з першого разу вбиває. Ну да. А. Блядь, знову колючки. А. Башково блок, що? Як Маріо?
Так, як мені? Аби мене не цапнули. Фу-ху-ху-ху-ху. Йолки-палки, тихо. Цього на кінчику стояти не гон, та ту колючки якісь виджу. Але в мене і так дві зірки було. Пролетіло, аж свій блок включило. Так, а ту що? Ага. Ага. Ну поки що, ти знаєш, ця якась не така дьоргана з одного боку. А з другого боку. Що? Що-що? Ти думаєш стукнутися? Та нічого, стукаюся. То зірочки просто так намальовані. Я стукався. О. Не просто так намальовані. Блимають. Давай пихани. Куда покотилося воно без мене? Не знаю. Ой! Я мав на ньому котитися. Але ні, все добре. О! Ах! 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 О, тут акуратно. Бля! Алло, гараж! Батя, що начудив, алло, гараж? Але старе, чуєш. Да, бідна і досадна. Я що не долетів, ну і ладно. А? Та не іздіваюся, так сі стало, думав, що все, зловив Бога за бороду. А виявляється, не зловив Бога за бороду. Оу! А забув! Пішов і не боявся! Не бачу нічого смішного, Ананас Ананасович. Я сі нервую. Да чого вирізати? Найдивлються, як я сі треную, як я сі валю нормально. Ой. Тихо. Все спокійно. Колюки. Бля. Що я не годен? Нарешті. Що вирізати? Нафіга що в першій частині вирізати? Нормально я йшов.
Тихо. Ну і ж яке, ти далі трохи пройшов вже, не лише четвертий. А, зліва написано п'ятий, а скільки є рівнів? Слухай, ці падають гади. А, колюка, колюка! І тут колючка. Скільки рівнів там було? 18 чи скільки? Що, ти не рахував? А чого ти такий не підрахуй? Ага. Так, тут що? Умрі, умрі! Хто? Зараз я умру. А що там знизу є якась? Що, вниз спуститися? Трррррр. А тут а як вискочити? Отако. Отако. А ти сурми грали, сурми вигравали, я чуть не ввалився, тра-ля-ля-ля-ля. Фу, пронесло. Шестий. Скільки я рівнів чуєш? Дай подивлюся. Так, 12-15 рівнів є. Угу. Чи 14, не знаю. Коротше, спокійно. Граємо спокійно. Розважено, виважено. Я не люблю між ними скакати. Гоп! О. О. Що за чорт? Що за чорт? Дай уб'ю черта. Тихо, твого колючок ціла немерено. Хорошо пірнув. Ах ти. Ах, не треба мені нічого показувати, не відволікати мене. Не відволікай мене, ананасик. Дивись, пройшов, ні разу мене не кецнуло. Ні разу не кецнуло. Ху-ху-ху. Так, а на що мені тих? О.
Класно зачепився. Ну це не страшно. Така ж постукати зірку знизу. Ах, получила. Твар, твар. Ох ти, чуть та твар не звалилася. Ох, уха! Уха, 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 уха. Так що тут мене чекає? Двері відкрилися. Ну добре. Так, ну то й добре. От ти диви! Оце би всі приземлив. Ні, ну це якісь неважкі рівні. Це якось я проскакую. О, батути, типу, пружини, батути. Так, я приземлюся правильно? Приземлюся правильно? Приземлюся правильно? Приземлюся. Люся, Люся, я сі приземлюся. Так, що мене чекає? Лазери, би лазерів не було. Кур. Ух ти, опасно. Опасно, опасно. Що, зачепився? Трясця матері. Вау. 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 Не вавкай мені того. Вау. Щось таке було вже. Я десь був впав раз. Фу, цей раз не впав. Вау. Не поняв, що то тут такі рівні? Таке, що вони якось повторюються мені? Вау, досить скакати. Вау, що? Вона скаже, курка яйця не несе вже. Ну, бо вже зимно. Ну, вау. Так, ключик. Раз. Два. Три. Чотири. Так, а тут що? Вниз можна піти.
Ага. Ой, що, обосрався? Ще разочок. Не обсирайся, візьми нормально. Ух ти, між ними, між ними. Между ними, между нами. А! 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 Ішак. Хто знав, що там та хрень є? Ну хто знав? Ніхто не знав. І я сі так уваляв. Так я все думав вже, знаешь, думав все, как всегда. А тут не как всегда. Я погнав, а тут гоп нежданчик. Кричати? Бо я вже був на фініші. Я вже був на фінішному прямому. Мому, мому. Абрикадабри. Дивися, не впадь до сра. Ну, я тебе вб'ю, падла. Так, де там? Давай акуратно. Десь там лазер. Помни о лазаре. Так де той лазер, гадина? А, врешь не возьмешь. Врешь не возьмешь. Жух! Так, фу, вроде нема. Фух, пронесло, пронесло. Пронесло, пронесло. Мене нині зранку сніг паде, скоро зима. Так, що того? Пружина якась, і тут є якась пружина. Странно как-то, піду понизу. Піду вниз. Що мене внизу чекає? А внизу мене чекає от така красива штука. Гоба. І... А! Так, ну і що? А, хорошо пошло. А, хорошо, А, хорошо. Все будет хорошо. Ананасик знає. А ти гадина. О, ти видів? Ти видів, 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 як я буль! Хлюп, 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 карасики. І як я хлюпнув. Копать. Ну, може, я якось тако... Жух! О, так треба було. Карасик, я де я навалився, чуєш, карасик? Ах, того завжди. Я десь того навалився. Не долетів чи що?
Ага, ні, того я здох. А! Дикий сміх, не дивуйтеся. Це коли в мене не виходить, у мене такий дикий панічний сміх. Гоп! Так, акуратно. Не обов'язково там всі зірки тобі нафіг збирати. Як. А! Ти гон вискочити. Ах ти падла. Ананас, не ругай мене. Бо то все ти винуватий, ти заставляєш не зірки збирати. Якби не зірки збирати, я б вже давно всі скінчив. Ой, скінчив. Давно би скінчив гру. Гоп. Чекай, чекай, бо того. Зараз я там падаю на дві зірки і втрачаю сердечко. Ах, повезло. Ну що, попробуй. Между нами весна. Ай! Та що ти робиш? Що ти робиш, мацьонький? Що ти зі мною робиш, мацьонький? Що ти робиш, мацьонький, зі мною? Не знаю, просто так кажу. Що ти робиш зі мною, мацьонький? Так, як ж мені того між ними попасти? Ех! Ой! Ой, ой, тихо, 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 тихо. Тихо. А, я що, не долечу так, ні? Фу, там ніде нема колюк? О, хряк зубатий. Фу, ну що там, вже останні рівні, доходжу останні рівні. Це було епічно, трохи намахався. Так, а, щось, якийсь хрен. Зараз я його... О, мамо, мамо, моя рідна мамусю, навалився я. Тарарам-бара, буся. Между нами огонь. Там лазер между нами, а не огонь. Нормально ти. І де там я маю впасти? Бля, чо туди скочу? Що ти скочу? Іш який ішак. Іш який ішак. То все ті зірочки винуваті.
Та блядь. Ще й зірку втрату за дебілоїда. Ну добре, а ну а що ти сюди заліз? Ну давай туди во. Давай, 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 давай. Сука, любов, сука, любов, моя любов, моя любов до гроба. Поїла миску боба. Тарарарарарара. На-на-на-най-на-на-на. Я це потім візьму ту зірочку. Зараз мені її не надо. Як мені тако скотиться, просто тупо. Так. Ну і впадь вниз. Файно впадь просто отако. Як мені туди?
Чекай.
Та бо я думав, що я стукнувся. Вау! Йой! Ох, ти диви. Там я бачу колючку. І куди? Макс? Вау! Як мені повезло! Я просто впав на то, що треба. Це остатній рівень, певно. Там колючка була, замітив? Починається. Слухай, тут можна якось дивитися вниз, наприклад. А так все хорошо начиналось. Куда ти я маю впасти? Чо ти тупий, що? Та назад трохи відскочу. Я вже просто сили нема в мене. Ну і що? Звірюга. Куда? Угу. Я там видів якісь. Просто на цього. А, ну то нічого. Що, ще не все? Куршаляга, що, 14 чи що? Як мені взяти цю зірочку? О, взяв, взяв, взяв. Так, ходи, гнида. А, ой.
Як мог, як мог. Як мог. Як мог і не мог, і не змог, пальці сіпнулись і дригнули. Пальці сіпнулись і дригнули. Я забув там скочити туди, бо я не хочу ту зірку. Я не хочу цю зірку брати, я не хочу цю зірку брати. Я не хочу цю зірку брати. Але мушу. Ах, ну що, погнали. А де я щось не долетів чи що? Я не поняв. Де не скочу? Ту не доскочу. А куди далі? А, туди вниз треба було впасти, а я. А я відки знав, що там воно є. Міг би здогадатися. Міг би си здогадати, сказав Ананас Ананасович. Було, було, але ти й загуло. Та що, я так, як я? Та як дурний, чекай, я б знову зараз забуду, де впасти. Я забуду, де впасти. Ти скажи мені, де? Рівно тако падати, та? Я до сраки мені того. А як я мав? Та я би поколов пупок. Пупок би поколов. А що ти знову 14-й? А чекай, та ж був 14-й. Так це вже було, я це грав. А, ні. Вау. Це що за ерундень? Ух ти. Помніш, таке було? Зараз того колючки.
Майда їбати.
А там лазер буде десь. Там буде десь лазер. А ні, не буде лазера, повезло. Я не поняв, яке ж продовження? Ху! Слава богам! Це було епічно, епічно і сильно, і я ся роздервував трохи, але я пройшов. Бо в мене є Ананас Ананасович, який завжди мені допомагає. До зустрічі. Фу.